Аби повернутися у славетну Австро-Угорську імперію, не треба вигадувати машини часу. На перетині двох доріг, які ведуть в Солонку і Малечковичі, у мальовничому куточку на березі озера Неверія розташований ресторан «Вілла Австрія». Це ідеальне місце для сімейного, романтичного та компанійського відпочинку, збудоване із добрими думками і від щирого серця для людей, які хотіли б бачити біля Львова мальовничий куточок Австрії та насолоджуватися найкращими традиціями її гостинності. Усі, хто хоча б раз в житті потрапили сюди в обідню пору, назавжди запам'ятають аромат м'ясних страв, приготовлених на мангалі та в тандирі. Багата європейська кухня від шеф-кухаря, що отримав практичні навички від визнаних європейських майстрів, і, звичайно, традиційні австрійські страви із чітким дотриманням рецептури. Знайти цікаве заняття для себе тут зможуть не лише дорослі. Спеціально для найменших відвідувачів дитяча секція із гірками, простора територія та, звичайно, спеціальне дитяче меню. Кілька залів у різних стилях, літня тераса, свіже повітря та охайне подвір'я закладу – чудове місце для відпочинку. Банкет у Вілла Австрія для вас організують на високому рівні та в найкращих традиціях.
Це ресторан сімейний. Тут ви можете відпочити і з дітьми. У нас є дитячий майданчик, у нас багато можливостей для відпочинку сімейного. Але також ми проводимо корпоративи і весілля. Ресторан знаходиться на лоні природи, тому тут ви можете відпочити від міського шуму і галасу.
Вдосталь насолодившись атмосферою славетної Австрії, тут можна і залишитися на кілька днів. Ресторанно-відпочинковий комплекс «Вілла Австрія». Славетна історія поруч.
Чимало легенд пов'язані з медовою печерою, що на Майорівці. Тут ще у середині дев'ятнадцятого століття була каменоломня, у якій видовбали печеру із кристалічним вапняком, який за кольором нагадує мед. Кажуть, у печері ховали скарби, нині ж на вулиці Медової печери шістдесят п'ять є справжній скарб – готельно-ресторанний комплекс «Медова печера». Тут є все, що потрібно для медового свята. Велика світла зала, у якій можуть розміститися більше трьохсот гостей, або ж менший класичний банкет-хол із атмосферою Львова. Так і хочеться присісти на лавочку із келихом вина і відпочити.
Банкет-хол «Медова печера» – це ідеальне місце для весіль, ювілеїв, корпоративних свят, презентацій і будь-яких пам'ятних подій. Свято у Медовій печері потішить замовників якістю кухні, великим меню та високим рівнем сервісу. Лояльні ціни піднімуть настрій. Гостинний бар Медової печери поціновувачів кави здивує ароматом італійського еспресо, а закоханих потішить романтична атмосфера і вишукані страви. А у Медовій печері справді знають таємниці кулінарії. У меню і розмаїття салатів від кольорового асорті до м'ясної салатки з язика каприз. І навіть страва від шефа із одноіменною назвою «Медова печера». Таємниця приготування і смак цієї авторської страви уже стали легендами Медової печери. Відпочинок тут справді можна назвати медовим. А після гамірної забави залиште автівку на зручному паркінгу і оберіть один із затишних готельних номерів Медової печери. Медова печера – ресторанно-готельний комплекс зі смаком. Солодощі – справжні ендорфіни, тобто гормони щастя. Запрошую солодку скриню на свою порцію дива. Виявляється, любов до усього солоденького у людини вроджена і передається генетично. Якщо новонародженому немовляті покласти до рота щонебудь солоденьке, він усміхнеться. Та й, власне, що там говорити, усі львів'яни та гості міста, які хоча б раз куштували домашню випічку у солодкій скрині, можуть сміливо називати себе гурманами солодощів. Розмаїття родинних рецептів тут просто вражає. Сливовий пляцок, шарлотка чи повітряна бізе з родзинками та кукурудзяними пластівцями. Від таких десертів настрій обов'язково покращиться. На затишних плетених столиках у тіні дерев час від насолоди краси та смаку просто завмирає. У солодкій скрині буде солодко як на побаченні, так і на діловій зустрічі. Як кажуть, найважливіші рішення варто обмірковувати за порцією десерту. До речі, у літню спеку солодка скриня підготувала для вас охолоджуючі несподіванки, ніжні коктейлі, холодний чай чи каву із морозивом, вкритим домашньою поливкою. Рецепти бабусі для вашого здоров'я. Таке солодке ніколи не буде шкідливим, адже містить лише натуральні інгредієнти та лише фруктові наповнювачі. Пекти із задоволенням кредо солодкої скрині. А яким буде ваше задоволення у день важливої події з ексклюзивним тортиком? Про ваше свято тут теж подбали. Трішки фантазії, солодкого крему. Такий подарунок не просто здивує. Більше ста різновидів чаю та більше тридцяти смаків кави. Поспішайте зазирнути у солодку скриню.
Запрошуємо вас до нас у солодку скриню. Можливо, тут ви зможете знайти серед великого асортименту солодощів для себе щось смачненьке і незабутнє. Запрошуємо.
Руська баня, аналогів якій немає в Україні, відтепер у готельно-ресторанному комплексі «Святослав», що у місті Винники. Родзинкою нової лазні у Святославі є піч, яку спеціально на замовлення виготовила фінська компанія «Туліківі», лідер своєї галузі. Найновіші технології створення пару у поєднанні із колоритним дерев'яним оздобленням відкривають широкі можливості задля вашого відпочинку та оздоровлення. Природні камені, із яких побудовані печі, зберігають тепло найбільш комфортне для людського організму. Новітні обігрівачі не випалюють кисень, зберігаючи у приміщенні оптимальний вміст вологості та іонів. На ваш вибір два типи руської бані – по білому і по сірому. Різниця полягає у принципі нагрівання каменів. Для поціновувачів повного контролю над температурою та вологістю – сауна із режимом закритого прогріву. Любителям руської класики – прогрів каменів димом у сауні по сірому. Через тонкий присмак диму від паруючого каміння, насичений п'янкими ароматами склад повітря, сприяє релаксації та відновленню організму. У руській бані «Святослав» вам запропонують зануритися у цілющий королівський чан, вода у якому розігріта на багатті. Саме у такому великому казані за давніми закарпатськими традиціями найкраще поєднуються ароматичні масла та зібрані у екологічно чистих куточках Карпат лікувальні трави задля омолодження та очищення тіла. Увесь комплекс процедур спробувати радимо після інтенсивних занять спортом, адже окрім міні-футбольного та тенісного майданчиків, віднедавна у Святославі запрацював сучасний тренажерний зал. Увесь комплекс тренувальних процедур забезпечують професійні тренери. Спеціально розроблені програми передбачають повноцінні заняття як для новачків, так і для професіоналів. Бігові доріжки та орбітреки оснащені найновішим кардіообладнанням, що дозволяє підбирати індивідуальні програми тренувань, а у силовому відділі спортзалу до ваших послуг тренажери на усі групи м'язів. Лише тут, у Святославі, найкраще знають, що прагне ваше тіло та душа. Відчувши усі переваги руської бані, у ресторані тут можна смачно поїсти та залишитися на кілька днів у одному із сотні комфортних та просторих номерів.